В тебе така гарна українська мова, чому ж ти знімаєш російською? Часом мені пишуть на прямих ефірах, так я вам скажу, якщо я буду знімати відео українською мовою, то можу випадково і з голоду померти тут в Іспанії. Так, е, і я вам скажу, я не жартую, це дійсно так. Дивіться, я україномовний, я думаю українською мовою. Так, е, для мене нема проблем, е, точніше, давайте так. Я думаю українським язиком. О, це буде правильніше, тому що дуже багато суржику. Але я можу вичистити, скажімо так, зробити цю мову такою чистою, як склянка води. Тобто для мене це не є проблема, просто потрібна практика. Але якщо би я, приїхавши в Іспанію, знімав би всі відео українською мовою, то в мене би м, взагалі роботи би не було. Взагалі просто була би пустота. Пусто. Я би вже повернувся би в Польщу. Так, тут просто нема чого робити. А я живу в місті Сан-Педро-дель-Пінатар, і ми знімаємо тут нерухомість, так, показуємо людям, також є об'єкти під оренду і так далі. Тобто йде повна, скажімо так, повний цикл праці. І якби я знімав все це українською мовою, то у мене би просто не було клієнтів. Ну, можливо, би і були, але ні, по-іншому. У мене б навіть не було об'єктів, щоб знімати. Тобто зі мною би ніх-, ніхто навіть не працював, тому що мою мову би українську тут ніхто б не зрозумів. От. І тому я знімаю російською. Тобто моя, моя зйомка російською мовою, вона е, для того, щоб мені тут просто вижити, для того, щоб мені тут працювати, для того, щоб у мене тут були клієнти. І е, моя українська мова, вона, скажімо так, тільки в моїй голові і в спілкуванні з батьками тут. Також дружина моя спілкується російською, ну і всі мої е, друзі, колеги так само спілкуються російською. Тому, наприклад, коли я залишаюсь десь сам в кімнаті, і я, наприклад, щось собі думаю, то я думаю завжди українською мовою, уявляєте собі. Просто так сижу там щось, ага, так, так, що мені там треба сьогодні зробити? Ми, е, е, от бачите, суржаном. Так, мені сьогодні треба пойти, коротше, на базар, туди-сюди, потім, потім заходить дружина. Да, привіт, слушай, ми должны пойти на ринок. Розумієте, да, як це відбувається?